Сасоєв. Абенякін. Герасимов підхопив. У фланзі добити. Абенякін. Удар від Абенякіна. Нікос. Зараз атака на ворота Нікоса. Вигоднер вже з правої в ближній кут. Фіненко. Відбирає в нього Сергій Науменко. Сергій проскочив Фіненка. Згодом його зустрів Капшученко і вже Науменко гальмував. Низом. Абенякіна знайде. Ну, він скидає, забиває Нікос. Сергій Науменко. Сьома хвилина. один нуль. Вогняні ведуть. Фролов. Руслан. Б'є Башаєв. Абенякін. Нікос вибігає. Герасимов грає голкіпера. Абенякін. Добивання. І влучив м'яч у стража. Дивимося за Варчаком. Варчак. Далі Варчак. Пос Варчак. І Варчак. М'яч. Абенякін. Б'є Науменко. Буревій розпочинає від стража. Вигоднер. Безпалий. Вигоднер. Ще один момент. Знову Роман Башаєв. А Фіненко. Рятує. Микола Бордила. Не точно. Фролов скинув. Безпалий. Грає Роман. Вигоднер. Яворський підхопив і покотив. Трохи назад. Із центрального кола Капшученко. Верхова передача.
Фролов. Все ті ж один нуль. Науменко. Бурдило. Науменко пробиває блок, але добивання. Гол. НИКОС подвоює свою перевагу. НИКОС на тринадцятій хвилині. А тут момент. Фіненко забиває. Фіненко Буревій. Буревій відіграє один гол. Отримує. Гол! Буревій зрівнює рахунок. Кутовий приносить це взяття воріт. Антон Євтушенко. сорок п'ятий
Now I feel it, now I feel it.
номер. У пасиві колективу Дмитра Сисоєва. Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Удар! Вигоднера. Переведення від Сисоєва. Зберігає Бурдило. Сисоєв. Сисоєв! Бійка. Бійка.
Тільки що вийшов. От зараз там не видно, так от нам показуйте.
Короче, Ден, чуєш, підкажи мені, красний тільки Сисоєв?
Ні, десятки там Юрія.
Треба було, треба було бумажку з собою взяти. Чи він бумажку з собою не взяв?
От реально, що ти? От якраз оцей молодий не виходить.
Ця вся ситуація завершиться тим, з чого вона і почалася. З боку гравця колективу «Буревій» було зафіксовано порушення правил. І це...